Коли всі біжать кричати е, ганьба, моє загострення почуття справедливості каже: слухайте, якщо всі кричать ганьба, ну тут якась очевидна ж ганьба, а давайте спробуємо розібратися. У, та тут багато деталей, та тут же не така і ганьба, тут же не така і зрада. Ой, а може комусь потрібно розганяти цю ганьбу і зраду? Я починаю про це говорити, і всі ті, вся та маса, да, мейнстрім, яка біжала кричати ганьба і зрада, одразу починає біжати, що я комусь продався, перепродався і все таке інше, хоча я просто хочу розібратися. Це просто моя позиція. І це дуже, насправді, велика проблема в нашому суспільстві, а коли деякі е, засоби масової інформації, які контролюються олігархами, а, які створили надзвичайну кількість ботоферм, надзвичайну кількість проплачених коментаторів, сьогодні можуть формувати за допомогою цього інструменту е, суспільну думку. Просто за рахунок масовості, за рахунок оцієї атаки, але мені це дуже нагадує комсомольців, знаєте? Всі мають шагати в одну ногу, дути в одну дудку, пов'язувати краватку однаково. І це мені заважає. А допомагає, та, власне, це мотивує, це дає сили. Це те, з чого я почав, і поки я в цьому не розчарувався, я буду це робити.